Маріуполь став містом, яке реально небезпечне для життя. Наряду з екстремальними водоспадами та крутими схилами тепер стоять відновлені багатоповерхівки від окупантів. Та найцікавіше, що містяни впевнені, мовляв, Путін до допорукості загарбників стосунку не має, і Моргун теж, а Пушилін взагалі янголятко і мамина радість. Так і виходить, місто в руїнах, диктатори святі, а жителі, щоб вижити, починають красти. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення окупаційної влади далі. Це проєкт «Маріуполь. Окупація». Я, Тетяна Байрак. Поїхали. Місто Марії традиційно страждає у тотальному занепаді. Це схоже на лікарню, де медики ніяк не можуть поставити діагноз, а хворому стає все гірше і гірше. Ось тут, наприклад, у жителів явно поїхав дах. В буквальному сенсі цього слова. На дворі зима, а містяни живуть без покрівлі вже дуже довгий час.
Добрый день, уважаемый наш президент Владимир Владимирович. Обращаются к вам жители города Мариуполя, проспект Победы, 125. Полтора года наш дом в ремонте. Год открыта крыша. Все лето ничего не делали. Дом заливает водой до первого этажа. Погорела у людей проводка, люди беспомощные, пенсионеры сидят без света.
Найцікавіше, що окупанти все ж іноді спроможні вірно встановити вже вище згаданий діагноз. Чи починають вони при цьому бодай щось робити? Дайте подумати. Ні, не починають, як несподівано. Це Курчатова, 53, який досі ремонтують. Комісія, яка оглядала будинок, надала висновок, що стіни та перекриття таки підлягають заміні. Однак у горілих квартирах поставили тільки вікна та двері. І найдивовижніше у всіх ситуаціях, що люди реально звертаються до Путіна, Моргуна, ще якихось пройдисвітів і вірять, що вони їх врятують. Ага, просто сплю і бачу, як Моргун, який не може на пару з Пушиліним кількість жителів Маріуполя запам'ятати, іде вирішувати проблеми людей. Хоча чого я маю на це дивитись сама? Тепер і ви можете поспостерігати, як працює відбудова в окупації. Мабуть, саме для цього пропагандисти зняли сюжет.
Проинспектировать качество выполненных ремонтных работ московскими специалистами лично приехал врио главы муниципального образования городского округа Мариуполя Олег Моргун. Сразу спросил мнение о ремонте пятиэтажки у ее жильцов. Однако у некоторых мариупольцев остались вопросы к подрядчикам. В подъездах на стенах появились трещины, а одна из жительниц сказала, что из-за высоких порогов при выходе из подъезда споткнулась и сломала руку.
Ну, в целом нормально, красиво ж как бы.
Ну, красиво, красиво, это действительно.
Та в целом і в общем, і ніби нічого, так тільки тріщини і поламані руки як наслідок відбудови. А в Маріуполі, до речі, безліч місць, де можна поламати кінцівки. Деякі з них рекламують навіть у так званих місцевих новинах, розповідаючи, що бігати по нерозчищеному слизькому полю – це норма і взагалі цілком безпечно.
І якось тоді зовсім не дивно, що коли колаборанти потрапляють у більш-менш пристойні умови, вони впадають в шок. При окупантах і звичайний басейн у нормальному стані тепер став чимось просто нереальним. Ну і звісно, коли дивишся на ту відремонтовану будівлю, а потім на басейн «Нептун», наприклад, чи палац металургів, то навіть смішно порівнювати. Та й загарбники розуміють, що одними сюжетиками вони не відкараскаються від примхливого і вже злого маріупольського глядача. В місті Марії вони знімають низькопробний серіал з гучною назвою «Наши лечат». Хоча, судячи з поламаних рук після відбудови, то ваші радше калечать, аніж лечать. Традиційно в цій пародії на кінематограф недогенії розповідають трагічну історію трагічних лікарів під час їхньої трагічної так званої СВО. Та окупанти ніби змовились і гуртом намагаються переконати маріупольців, що попри дупорукість загарбників та тотальний занепад чи не усіх сфер у місті, життя триває, і воно, типу, прекрасне, дуже смішно. А, скоріш за все, і ця пропаганда у вигляді театру на щось спрямована. Ми навіть знаємо на що. Все, аби викачати з людей останнє, теж у буквальному сенсі, бо Пушилін заявив, що треба більше людської крові. Схоже, що він не напився. А якщо серйозно, то колаборант навіть не приховує, що кров піде до окупантів, які знищували місто Марії. Просто неймовірний цинізм.
Живем в такой период сейчас, когда кровь нужна, есть и регулярные потребности, потому что есть люди, которым необходима кровь, независимо от того, там есть война, там есть боевые действия. А у нас эта ситуация, конечно же, еще отягощается тем, что там, за счет боевых действий, конечно же, восполнение банка крови должно быть на постоянной основе.
А щоб жителям міста підняти вже неодноразово впавший патріотичний дух, загарбники теж постарались і вирішили нагадати, що ленінградці терпіли, а значить і маріупольці зможуть. Ну що не кажи, а пропаганда у них, звісно, потужна. Нею зносить будь-які уявлення про адекватність, а все тому, що починають окупанти з дітей. Лекції про патріотизм, героїзм тепер стали найкращим важелем впливу. Такими темпами і з таким промиванням мізків вони не тільки Путіна оберуть, а ще й Леніна воскресять, не дай Боже. Ну, з Путіним це вже точно. Окупанти хваляться, мовляв, диктатор, прямо стахановець якийсь, перевиконав норму по кількості підписів. Та вийшло так, що росіяни самі зізнаються, вся їх вакханалія зі збором підписів – це просто цирк якийсь.
Напомню, действующий глава государства идет на президентские выборы как самовыдвиженец, поэтому, согласно закону, в ЦИК требуется предоставить не менее 300 тысяч и не более 315 тысяч подписей.
А найсмішніше, що коли люди ставлять підпис у тій бумажці, вони думають не про свою країну чи дім, а про реакцію Заходу.
Уявляю, яка істерика зараз у Заходу. Вони точно не очікували такої підтримки Путіна. Думаю, якщо б Путін висувався на Заході, то і там була б така підтримка.
На фоні цього маразму росіяни продовжують під шумок торгувати житлом маріупольців. Вже без сорому обіцяють всім охочим за гроші квартири у так званих нових мікрорайонах, де мали отримати житло містяни. Ну і звісно, після такого розкладу можна вже не дивуватись, тому що в місті розвелись крадії. А що ви хотіли? Грошей немає, а пивка з таранькою хочеться.
Та попри тотальну ідіотизацію, пропаганду та викачку з містян останнього, у Маріуполі ще є ті, хто чекає на повернення України. Це був проєкт «Маріуполь окупація». Я Тетяна Байрак. Якщо у вас є що сказати про життя в окупації, пишіть нам в коментарях. Підписуйтесь на YouTube канал ТВ7, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.